Друзі, всім привіт, мої хороші! Дякую, що завітали до мене на канал. Це дівчата і хлопці. Сьогодні в нас 4 липня. Сьогодні ви у мене на городі. Я вам хочу показати свою красу, свої лілейники. Хто любить лілейники, вони з кожним днем все більше і більше розквітають. І я хочу з вами поділитися цією красою. Дівчата, хто любить, заходьте. Зараз будемо дивитися. Покажу вам і махрові сорти, і прості. І у цьому році я планую знову акцію. У мене була акція не в тому, а поза тому році я багато продавала наборами. Набори робила недорогі. І в цьому році планую знов робити такі набори по 10 штук я хочу. Буду викопувати 10, 11. Такі набори будуть з різних кольорів. Я старатимуся, щоб всі сорти були різні, і ранішні, і пізніші, і різного кольору. Такі набори будуть 250 гривень. Якщо вас це цікавить. Сьогодні ми подивимося ці лілейники, які з дорожчих сортів, а ті, які я буду пропонувати наборами, я покажу вам трішечки пізніше. Ну що, ходімо.
Друзі, знайомтесь. Така краса у мене розцвіла. Це молоденький кущик. Я його тільки розсадила. Він на розмноженні. Дівчата, на розмноженні. Сорт зветься Хеппі-Хеппі. Чому менша квіточка у цьому році? Тому що, бачите, поділені кущики. Він на той рік покаже себе. Друзі, сорт Хеппі-Хеппі. Друзі, у цьому році в пропозиції його нема. На наступний рік, дівчата. Друзі, ще хочу вам показати таку красуньку махрову. Махрова така квіточка з такою золотою облямівочкою, такими зубчиками.
Квітка не сильно велика. Кущик такий невеликий, приземистий. На жаль, не пам'ятаю назву, друзі. Але квіточка гарненька. Така вона ніжно-ніжно-рожевого кольору. Оці пелюсточки світліші, середні оці темніші і є така ледь махрова вона. Отака гарна. Друзі, хочу вам показати отакий чудовий сорт. Я його дуже люблю. Друзі, це сорт Біл Норріс. Гляньте, ось моя рука. Дивіться, яка квітка. Квітка така ярка, величенна. Кущ такий, дивіться, такий море бутонів. Він уже, бачите, квітував тут кожного дня, кожного дня. Бутонів море. О, сам такий, знаєте, кущ такий крепкий, такий гарний. Учора дівчина <laughs> прийшла, каже, викопай, дуже такого хочу. То я ось, бачите, один ось тут викопала. О, вже забрали. От, це дуже-дуже гарний сорт, друзі. Біл Норріс. Отакого кольору ще, друзі. Квіточка тут, звичайно, менша, як у Біл Норріс, але то теж не маленька. І колір такий, знаєте, червоного дерева такий колір. І кущик приземистий, не розвалюється, теж гарна квіточка. Ось така квітка бускова, друзі. Дивіться, в неї теж присутня така кайма, оборочка така дуже гарна, золотенька. І квіточка не маленька, кущ такий невисокий, не розвалюється. Всередині така ярке таке горлишко в неї. І бачите, такий ефект, як наче свічіння. Отакий. Друзі, і ось ще вам покажу два куща тут такі поряд. Це теж недавно розсаджені. Вони, бачите, по дві поділочки вже мають. Величенні квіти. Ось рука моя, дивіться, ось величенні квіти, зубчики такі в них, кайма така золотенька. Дуже крупні, дуже такі статні, кущі невисокі, не завалюються. Отакі ось гарні. Як буде вже дорослий кущ, дивіться, тут уже ось 1, 2, 3, три стрілки і бутонів. Ось Дивіться, дуже мені подобається. Як буде дорожчий кущ, то це буде дуже гарно. А зубчики у нього дуже виражені, гляньте. Дивіться, наче отако, як наче гостренькі. Трогаєш їх, вони наче гострі такі зубчики. Друзі, дійсно, дивіться. Зараз я приберу таку, гляньте, які зубчики. Ось так, щоб вам було видно. Гарний. Отакий сорт. На жаль, друзі, не пам'ятаю, як він зветься, або, може, я навіть купувала його без назви. Це точно не пам'ятаю. Подивлюся, звичайно, в зошиті, але, друзі, точно зараз не можу сказати. Отакий краса. Сорт мандарин. Він дійсно як мандарин. Колір у нього такий, знаєте, ну, <laughs> такий яркий-яркий, дивіться. А посередині кожної пелюстки ще така ніжна рожева смужечка. Дуже кущик такий, кущ невисокий, не завалюється. І, ви знаєте, бутонів багато. Він вже давно цвіте і цвіте і цвіте. Гарний. Рюшечка така ще є присутня на ньому, бачите, зажимчики такі. Сорт мандарин. Друзі, а ця краса, як вам подобається? Дивіться. Лілейник сорт мусака. Дуже гарний. Дуже виражена оця кайма. Ці, бачите, зубчики. Дуже щедрий на квітування. Багато. Ось, дивіться, бачите, вчора квітував, це ще бутончиків багато. Ось коло кожної квітки ще. Отакий кущик. Друзі, він невисокий, не завалюється. Квіти крупні. Дуже-дуже гарний. Друзі, сорт мусака. Друзі, ось такий ще, дивіться, сорт. Видно вам? Отакий махровий. Сонечко вже засвічує, нічого не видно. Ось такий, друзі.
Гарні великі квіти. Багато теж бутонів має. Це молоденький, це розсаджувала я осінню. А коли дорослий кущ, кущ мощний, такий невисокий, такий приземистий, і так багато крупних таких квітів. Mother's Fire, по-моєму, так він називається. Дуже гарний, дуже гарний. О, Mother's Fire. Друзі, це інший. Цей за розміром квіточка менша, вищий він. Цей сорт, я пам'ятаю, це Night Ember. Не знаю, як він переводиться, друзі. Такий сорт. Ось теж квітів, дивіться, багато. Як той такий крепкий, такий, знаєте, корінастий, то цей вищий. Теж махрова квіточка. Night Ember. Багато має бутонів, бачите. Друзі, продовжую вам показувати махрові лілейники. Дивіться, який гарний махровий сорт. Це він такий темний, на відео він трішки світліший, а так він, знаєте, такий бархотистий, такий дуже така і не малесенький, дивіться, і багато бутонів завжди на квітки, гляньте, то це розтягнеться цвітіння довго-довго. У мене багато цього сорту я розсадила. Дивіться, я розсадила. Друзі, дуже гарний, дуже гарно тримає квітку. Сонця не боїться, на прямому сонці тут росте він у мене. Зараз ранок, а вже пече. Ось, дивіться, скільки квіточок. Зараз ближче вам покажу. Ось дивіться, друзі, ось ближче вам. Дивіться, які квіти. О, дивіться, скільки бутонів. Море, море, це все будуть квіти. Все будуть отакі квіти, друзі. Сонечко встає <laughs> якраз за мною. І бачите, я трошки мішаю. Дуже гарний сорт. Дуже гарний сорт. Щось трошки забулася, як він зветься. Напишу прямо, вже як буду відео виставляти, тоді напишу.
Друзі, ну подивіться, яка краса. Я дуже люблю лілейники. Погляньте, який махровий. У нього тут такі кольори різні. Знаєте, є, дивіться, і глазики, і такі всякі смужечки, і такий махровенький. І ось, да, прийшов рижик, подивіться, який лілейник. Дуже-дуже гарні. Дуже мені подобаються ці квіти, витривалі, багато бутонів. Знаєте, коли кущ уже такий дорослий, то це, звісно, ну, такий свято, такий, ну, знаєте, очей не одірвати. Дуже-дуже гарні. Ось такий ось махровенький я вам. Це молоденький, молоденький, розсаджений у прошлому році. Квіточка ще не дуже велика, але вона згодом буде велика. Дуже гарний, дуже люблю ці квіти. Є в мене, друзі, і такі невеличечкі. Це міні, міні малесенькі такі. Ці лілейнички, друзі, недорогі. Дивіться, яка малесенька квіточка. Ці лілейнички по 25 гривень я продаю. У мене є і жовтого кольору, зараз вам покажу, і червоного, і такі розовенькі, і з двохкольорові, і з такими з глазиками. Отакі невеличкі лілейнички я продаю по 25 гривень. Кого цікавить, я можу зробити набори, дівчата. Ось, 25 гривень. Друзі, я вам показувала червоненький такий мінічку. Ось це є жовтенький. Отакий махровий. Ось, бачите? Ой, боже, листком закрила. Ось. Жовтесенький такий мінічка, малесенький такий кущичок. Ось. Ось такі мінічки, невисокі, вони сантиметрів 20, мабуть, висота кущичка. І квіточки такі мініатюрні. Ось такі міні по 25 гривень. Є ще іншого кольору, у мене багато таких мінічок. Раніше я дуже увліклася цими маленькими, збирала колекцію. Ось такі різні малесенькі квіточки.
Друзі, ну на сьогодні начебто я пробігла і показала вам кожну квіточку лілейника, яка розквітла саме сьогодні. Буду я ще вам показувати лілейники, які розцвітуть.
Друзі, я всім щиро дякую, що ви до мене зайшли, знайшли час, зайшли до мене, підтримайте мене, будь ласка, я дуже-дуже вам буду вдячна. Вам це одна хвилина, не хвилинка даже, одна секундочка. А для мене це продвигатиметься мій канал. Друзі, я вам буду щиро-щиро вдячна. Я вам кажу всього вам найкращого. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам терпіння. Сподіваюся, що ви будете до мене забігати і надалі. Всього вам найкращого. Все, пока-пока.